Друзі, продається велосипед, досить якісне обладнання і дуже класна ціна. Друзі, 8500. Що за ці гроші ти отримаєш? Одразу почнемо з керма. Дивись, нестандартне на любителя, багато різноманітних хватів руками. Винос руля можна регулювати вище, нижче, ближче, дальше. Що в нас далі, друзі? Дивіться, динамо втулка на передньому колесі. Колеса 28 дюймів і досить тоненькі. Це дає дуже хороший накат на трасі, на рівненькій дорозі. У нас тут ніпіль іде під тоненький, але є насадочка, тому звичайним насосом можна його накачати. Мені не дуже подобається, як працює тут динамо-втулка, вона моргає. Тобто світло є, але воно таке мигає. Якщо не подобається, можеш собі поміняти на звичайне світло. Йдемо далі. Сідушечка якісна, м'якесенька, дуже великий плюс для туризму, особливо це багажник, можна прикріпити баульчики, дуже-дуже круто тут. Такі нормальні, друзі, барабанні гальма. Тут гальма у нас дискові. Педальки мені дуже подобаються, вони такі чіпкі, ноги не спадають. Дивіться, як працює ножка. Ножка якісна, хороша. Друзі, передачки працюють, перемикаються дуже добре. Рама, друзі, стальна. Кермо стальне, досить важкий, але ця важкість не відчувається, коли ти на ньому їдеш, а вона відчувається, коли ти його береш в руки. Ну, ось такий велосипед. Недоліків я майже не знайшов, сів і поїхав. В ремонті, ремонту не потребує, сам от катаю на ньому. Готовий його передати новому власнику в Південноукраїнськ. Тут базується цей велосипед. До речі, це чисто як катафоти працюють, ця фара не працює. Ось. Ну що можна зараз за 8500 купити, друзі? Ну, як на мене, це прямо класна пропозиція, тому звертайтеся, пишіть. Вельчик хороший для туризму, походу з палаточкою. От, да, баульчики там за 1000 гривень докупляєш собі. Тут, оп, ну клас.